Для дирегетна хору. Псалом Давидів. Блаженний, хто дбає пробогого, вденне щастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його оживлятиме, буде блажений такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворогам. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був Господи, майже ти милість до мене, вилікуй душу мою. Бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його. А коли хто приходить відвідати, мовить Марне, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклався, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помили мене і мене підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог. А я через невинність мою ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, від віку і до віку. Амінь і амінь.